Слава Україні!
Героям слава. Пане Вікторе, розкажіть детальніше з того, звісно, що можна публічно, про те, що відбувається на напрямку Покровському. Як рухаються наші вороги, які мають плани?
Наші вороги зараз на півдні від міста намагаються закріплюватися у малих селищах та містечках на південь від міста, повністю там перераховувати не буду, там більш десяти, і намагаються потихесенько звідти просуватися на захід, щоб на західному напрямку перерізати ті траси, які ведуть до, до Покровська і які, через які йде його постачання. Хоча насправді там ключових дорог до Покровська декілька, перерізати ключові з них їм поки що не, не, не вдасться навіть, якщо їхні якщо їхній задум дійде якогось ефекту, а українські сили поки що намагаються не дати їм просунутися навіть до найменших з цих. Хоча зараз росіяни все ж таки потихесеньку просуваються, чіпляються за малі ось ці будинки, за лісосмуги, тоді як українські сили їх звідти видавлюють. Загалом Покровський напрямок найбільш активний в цілому, і найбільш активний і в нашій зоні відповідальності, і найбільш інтенсивний, в принципі, в, ну, по всьому фронту. Там до п'ятдесяти, а інколи і до сімдесяти боєзіткнень на день. Це приблизно, ну, зараз вже майже стільки ж, скільки на інших наших напрямках, себто на всьому сході разом взятому.
Угу.
Ну, і треба розуміти, що це десь чи то не третина боєзіткнень на всі, на всьому фронті взагалі. Тому так, це найбільш активний напрямок, це напрямок першочергового зосередження російських зусиль, і вони хочуть охопити місто Покровськ, і вони хочуть відрізати його від постачання. Штурмувати його в лоб вони не хочуть.
В лоб штурмувати бояться.
Ну, звісно, ні, там це агломерація, це Покровський Мирноград, вона добре захищена, вона добре обороняється. І вони вже пробували деякі міста штурмувати в лоб. Ну, вони всю війну, більшу частину міст, що намагалися брати ось цими саме хвилями е, просто людського м'яса, і здається, що вони просто втомилися. Здається, що в них вже просто немає тих хвиль людського м'яса, немає тих хвиль техніки, і вони не можуть собі дозволити витрачати свій людський ресурс от так, як вони робили це досі. Ну, себто ми, до речі, дійшли до того моменту, коли Росія, в принципі, не може розкидатися людьми, але в неї все ще велетенські ресурси, просто, скажімо так, вже виникла необхідність, принаймні їх не просто спалювати, а якось їми розпоряджатися більш-менш стратегічно.
Враховуючи, що це напрямок пріоритетний зараз для росіян, чи можна казати, що ну, вони активніше прикривають оці свої малі піхотні групи? Тобто, що все-таки ще й техніка в більшій кількості рухається, на відміну від інших відтинків, до прикладу.
Не сильно, насправді. Ну, по-перше, це міські бої, ну, не міські, а приміські, скажімо так, в невеликій приміській забудові.
Угу.
Там техніка е, Ну, вона використовується не так широко, це перше. Друге, там все заміновано раз, там літають еф пі ві в великій кількості, які можуть просто з того ж самого Покровська летіти два. Тому там не дуже зручно. На сусідньому, на Новоданилівському напрямку, там трішки більше. Але в цілому треба зазначити, що техніки зараз використовуються взагалі у війні менше. Зараз, от саме на цьому етапі, війна більше стала спайкою піхоти та Б П Л А усіх видів. Ну, це зрозуміло чому? Це зрозуміло в першу чергу тому, що, по-перше, ну, росіян, а от якраз техніки зараз стало сильно менше, ніж була, от прямо сильно, і це помітно. А по-друге, ну, у цю саму епоху,
Мається на увазі танків, танків мається на увазі, та? Чи йдеться про якісь інші види зброї?
в першу чергу, в першу чергу танки та автомобільна техніка. Вони самі, ну, на нестачу автомобільної техніки, вони самі в себе плачуть на своїх Telegram-каналах. А щодо танків, ну, вони мовчать, бо це трішки більш закрита інформація. Але щодо танків, все, по-перше, видно на полі бою, по-друге, осінтери. Кажуть, що в них просто навіть ті гноїлі, на яких вже стояли ті танки третєсортний брак, вони вже трішечки, як сказати, поопустіли. І ось мені, наприклад, мій друг та побратим безпосередньо з міста подій каже, ну от, це було десь кілька днів тому, що ну от підбили Т п'ятдесят п'ять. Т п'ятдесят п'ять, ну п'ятдесят п'ять, будемо чесні, це рок, коли він нову серію пішов, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Ну, себто далі там тільки танки часів Другої світової.
Кажуть військові, які доєднуються, да, з відтинків, що ну можна побачити, як масово їхні Т дев'яносто, ті, що новіші, також стоять спалені від українських дронів просто масово.
Тому насправді, ну от, і до цього я, власне, і веду, що насправді у таку, у нову епоху, коли так активно застосовуються еф пі ві-дрони, і коли ми вже зрозуміли, що насправді еф пі ві-дрони е, важко, скажімо, важко їм протистояти за допомогою усіх цих мангалів, ну, тобто там є якась, якийсь захист вони дають, але дуже обмежений. А зараз ще й конкретно збільшилась кількість з обох боків дронів на оптоволокні, а проти них РЕБ то зазвичай безсилий, бо ну як його заглушиш, якщо він фактично, перепрошую, як на проводі фактично, там глушити нема чого, він, він інформацію через, через дріт передає. Тому зараз якось танк не дуже використаєш, бо навіть якщо він не підірветься на міні, то в нього просто прилетить, і ти абсолютно нічого з цим не зробиш. Ти не зіб'єш той дрон, ти не захистишся від нього броньою. Ну, от. Зараз це питання не вирішуване, тому зараз танки, скажімо так, використання дуже обмежене. Якщо вони і використовуються, вони використовуються не як там раніше, там, як машина прориву, не як навіть машина вогневої підтримки, щоб там знищувати укріплення здалеку, а скоріш, як, по-перше, як транспортні <laughs> засоби, як би це дивно не звучало, і засоби такого, знаєте, короткого прикриття піхоти. А по-друге, як артилерія, яка працює там здалеку, чи то не з закритих позицій, і, але в цьому плані, ну, танк він не зовсім про це, тому що ефективність сумнівна.
Пане Вікторе, я хочу поговорити і запитати про Велику Новосілку. Наскільки серйозна загроза там? Там була інформація, що ворог окупував Нескучне. Ну і загалом, наскільки нависає загроза і над околицею Дніпра в тому числі.
Е, ну, так, <laughs> по черзі. По-перше, ну, треба сказати, що від Нескучної Новосілки це фактично такий, ну, майже злитий населений пункт, там, там три населені пункти трикутничком. І між центром там десь по кілометру, може півтора. Тому так, там ідуть бої. Але сказати, що там щось взяли, щось не взяли, ну, дуже важко казати про таке, коли мова йде про населений пункт, який можна насправді, в якому йде бій, і який, якби в ньому не йшов бій, можна було б обійти пішки, ну, за, не знаю, за півгодини таким повільним, повільним кроком. Так, там йде бій. А, але сказати, що ось там, ось, от там вже Росія, а тут ще Україна, ні, ну, таке неможливо. Щодо того, щодо Дніпра, ну так, давайте взагалі е, про таке не говорити, де, де, <laughs> де місто Дніпро, а де Новосілка, ну там це просто неспівставні речі. Це все одно, що ми зараз почнемо обговорювати, скільки до Полтави. Ну, я, звісно, утрую, але з військової точки зору, якщо враховувати те, яка кількість там сил зосереджена між цими двома об'єктами, ну, мені здається, що не треба лякати людей.
Це важливо, пане Вікторе, що ви це сказали, тому що ви ж бачите, як воно несеться все по соціальних мережах в тому числі.
А це, це, розумієте, це просто питання формулювання. Ось коли ось кажуть, що ось десь там наблизилися до Дніпропетровської області, люди вже починають думати так, наче вже все, наче вже стоять під Дніпропетровськом, вже Дніпро перетнули і зараз будуть кудись на Кіровоград іти.
Ну так. Да.
Хоча насправді нам просто якась одна російська Д Р група намагалася під Покровськ з заходу обійти. І їй це не вдалося. Хоча навіть між Покровськом та Дніпропетровськом, ну якось, ну, чесно, як то кажуть, звідтіля, звідсіля не, не побачиш і пішки швидко не пройдеш.
Теж, так.
Тому
Тут згодна абсолютно. Коли говорити про Торецьк, та, трохи про іншу частину, там міські бої вже давно, і ми говоримо про те, що також там ситуація непроста. Чи є розуміння, хто скільки контролює місто, чи важливо це, і якого характеру загалом там відбувається битва?
там дуже активні міські бої. Порахувати, як там хто контролює місто, чесно, не виходить, бо це, по-перше, я завжди кажу, що проблема у будь-якої мапи, яку ми намагаємося намалювати, поки бой іще триває, в тому, що бій сучасний в місті – це чотиривимірна е, штука, а карта двовимірна. І коли ми намагаємося чотири виміри е, перенести на два, ну, це просто ніколи не буде адекватно, бо місто, по-перше, місто тривимірне, а є ще четвертий вимір – час. І поки ти малюєш цю мапу, там ситуація в тому місці може десять разів змінитися. Мапи зазвичай при цьому ще й малюються на основі локацій з відео, які потрапляють в мережу. А те, що відео там, ну, умовно кажучи, що росіяни зняли відео на тій вулиці, це ж не означає, що вулиця під контролем росіян, умовно кажучи. Що правда, що українців те ж саме. Це ж може означати, що просто один конкретний пройшов на, на ту вулицю і встиг там відзняти там якийсь п'ятихвилинний футаж. От, тому сказати, хто там яку, який відсоток контролює, ну, важко насправді. Там, знов-таки, це зона активних міських боїв. Українці ефективно тримаються, поки що в... росіяни зайняли, тим не менш, значну частину забудови, слід, слід це визнати, але українці ефективно тримаються і намагаються їх звідти витурити. Тому це, ну, будемо чесні, як і на у інші е, ключові міські бої саме на нашому, на наших відтінках, в нашій зоні відповідальності, вони тривають вже давно. Вони тривають вже давно, і наше завдання в цих боях – виснажити росіян по максимуму. Ми бачимо вже наслідок цього виснаження. Ми вже бачимо, що, наприклад, на Покровську росіяни вирішили в лоб не йти. Чому? Тому що ось у Торецьку, у Часовому Ярі, у Курахово і, і у низці інших, на низці інших напрямків вони просто втратили стільки людей, техніки, ресурсу, що їм, ну, вже трішечки не до снаги. Ось саме це і є нашим завданням – зробити так, щоб вони просто вже знекровились. Не мало того ресурсу для продовження агресії, принаймні на тому рівні, яку вони хочуть провокувати.
Нехай би вже вони закінчились скоріше. Спасибі величезне вам, пане Вікторе, за те, що знайшли час долучитися і за вашу роботу. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», був з нами на зв'язку. Дякую дуже.